в НАБУ. Що сказав міжнародний аудит, яку він надав оцінку? І ось його цитата. НАБУ виконує технічну роботу, але не має стратегічного впливу на корупційне середовище. Можна сказати, що цей орган є, але від його діяльності ніякого результату немає. Він не має вплив на оце середовище корупційне, яке відбувається всередині самої країни. Міжнародний аудит – це коли незалежні експерти перевіряють роботу органу, і їм байдуже, хто знаходиться при владі. Вони оцінюють по ділах, а не по словах. Тобто результат діяльності цього органу, що було і що є, які дії зроблені для боротьби з корупцією. Аудит проводився за участі експертів з Євросоюзу, США та Великої Британії. І ось які ж висновки вже є. Результати НАБУ нижчі за очікування. Більшість справ не доходить до вироку. Немає стратегічного впливу на корупцію у владі. Є конфлікти з іншими органами, як САП і прокуратура. Ось такі висновки надав міжнародний аудит. І чому ж НАБУ не працює ефективно, а мав би працювати? Політичний захист. Чиновники домовляються, тобто відбуваються договорняки між чиновниками. Повільні суди, справи тягнуться роками. І ви, мабуть, знаєте приклади, коли справа тягнеться більше року, більше двох років, більше трьох років, і в результаті нічого немає. Корупціонери виходять і продовжують далі свою так звану діяльність. Конфлікти між органами – це НАБУ, САП, Офіс Генпрокурора. Не діють як одна команда, а мають діяти, мають співпрацювати для єдиної мети. Це боротьба з корупцією всередині країни. А вони кожен сам по собі. Імітація роботи. Є красиві звіти замість реальних результатів. Можна написати будь-що в звіті, але результат має бути цього. Що зроблено, які висновки, а не просто красивий звіт. І ось примітивний приклад. Детективи ловлять, ловлять рибку, а суди її відпускають назад у воду. Бо корупціонери